Він завжди мене кидав, скільки раз було із-за дівушок. Проміняв друга, з яким дружив десять год, на маленьку школьницю. Я показую іноді лишнє, але це я не вважаю лишнім. Пішов вже, я не знаю, <laughs> друга чи третя неділя. В общем, я уже два чи три місяці підряд кажу пчолки: викинь мусор, я в прошлый раз виносив. Хорошо. Я каждый раз утром встаю, і постоянно мусор все равно лежить. Я уже чувствую, ну, що гамном пиздує якимось. Я думав, це Локі насрав, я нагинаю голову вниз, а це от мусора штиняє. Уже і таракани почали появлятися. Він каже, це із-за корма Локі. Да, конечно, таракани сразу побіжать на корм Локі.
Я не сказал, что это из-за корма лох.
А що ти сказав за корм?
Я сказал, то, что корм нахуй валяется, ничего, так, ох, ого.
Ну, те, що він розсипає, що я сделаю? Я собираю це.
А. Когда хоть раз собирал, покажи.
В смысле? На стрімі позавчора я поправляв це, що?
Что поправлял? Собирал мусор?
Ну, я типа собрав і скинув назад миску.
А, то есть вот это он за сегодня на- на- насорил, да?
Ні, ну вчора я не убирав.
Так ты же... Так а нахуй ты сказал, что ты вчера поправлял?
Я сказав позавчора.
А, за два...
Позавчора, подивися відео. Позавчора я поправляв це відео.
За два дня, да?
Да. В смысле, йому, йому коли багато.
О, за два дня вот так по всей кухне?
Подожди, не, ну по всій кухні теж момент є, що він. Ну так, ти подожди, ти не переводь тему із мусора, чувак.
Какой ты отмашек ебаный.
Ти не переводь тему з мусора. І постоянно, отут лежать, короче, пчолка любить, короче, порізати помідори і з жопи їх оставить. Він каже, жопні помідорки, короче, що він оставляє. Я встаю, думаю, ні, ну сьогодні він точно убрав. І ці жопки лежать. Було, я, я два рази вже убирав, і все одно я сьогодні встаю, оці помідорні жопи лежать тут сухі. Я їх просто сам уже взяв, викинув в мусор. Тому що задовбало, що вони тут лежать. Так же само з йогуртом. Він похавав йогурт, положив отут. Я його убираю. От буквально вчора чи позавчора я убирав. Сьогодні приходжу, опять лежить йогурт і, і ложка, блядь. Я не кажу, що я там супер чистюля, но по поводу от такої хуйні, що типа мусор, я викидаю мусор.
А знаете, что у Валика сегодня на завтрак? Он взял так мусорный пакет, сцедил туда всю воду, которая стекала, всю эту жижу, и два яйца туда разбил и хавает.
Да. От, точно, то точно що. Це питає. Це він питається замнуть <laughs> свої гріхи, щоб мене запозорить.
Что,
Хоча на самом деле тут просто три розбитих яйця із перцем і приправою.
А, давай пакет здоровый, открой.
То подожди, я ще сюди щось накидаю, а що ти думаєш?
Вон сверху накидаешь.
Подожди. Фу, блядь. Такими ригаками воняє. Це ужас просто. І так, це саме рідке відео. Пчолка викидає мусор. Ну хорошо, він викидає, но тільки в одному случаї. Якщо я йому напоминаю, що його треба викинути. Він взагалі не думає про те, що в нас є мусор і де що він заванюється. Це гріх навіть не запечатлить. А ну стань <laughs> з пакетами. Так, щас. Ой, жди, жди, жди.
Фу, сука.
Для інстаграма пойдет. Кстати, підписуйтесь на мій інстаграм. Побачив Максима. Я думав, що ти не замітиш.
Що ти тут несеш, блядь?
Шорти. Пройшли шорти, розпаковочка сейчас будет.
А.
Ты в туалет? Я тоже. Сейчас распакуем, возьмем кофе, и пчелка нас уже ждет на вулиці. Фух. Интересно, по размеру подойдут или нет? Прикольная запаковка. На булавочке в розовом шопере.
В розовом, як будто для гачила, чуєш?
Шаша?
В розовом, кажу, як будто для гапі.
Ну, блин. Кстати, по поводу Гапі.
Так ти мене знімаєш? Ти знімаєш?
Ти не читав коментарі?
Читав, мені пчелка розказав хоча б.
Я, я сейчас, в мене є цілий... У мене буде ціле відео посвящене цьому, ну потім уже підписчикам розкажу. Итак, перед началом расставления всех полочек на место хочу сразу же ответить на оцей мій любимий коментарій. Ахаха, Валік видаляє коментарі, лиш залишає ті, які на підтримку йому і які сходяться лише з його думкою, це смішно. А тепер для дал**ів сразу же показую. Есть така функція в Ютубі, називається «Сначала новые». Нажимаємо «Сначала новые», ой, а що це таке? Коментарі, які я типа удаляю, сразу же хотів би відповісти, що я ніколи в житті не удаляв коментарі, тому що мені завжди було важне мнення людей, які б це не були херові коментарі, хороші. Мене так кумари, як люди думають, що я щось удаляю і пишуть мені, що я удаляю коментарі, а на самом деле просто люди не знають YouTube і просто тупі, тому що там треба нажати одну кнопочку, щоб подивитися, що а, так от всі коментарі. І тепер, як я і обіцяв, що я буду відповідати на всі оці ваші коментарі. Там є два коментарі, таких самих інтересних, длинных. Один за мою сторону, другий проти моєї сторони. Давайте почнемо сразу з херового, тому що люди люблять таке. І починаємо. Валік, ти реально такий душний зануда, тошний і досадний. Чого в тебе таке відношення до всіх, наче тобі всі должні щось? Попусти же, егоїста ти кусок. Тобі Гапі сказав, наче спокійно доходчиво, що в нього було заплановано з дівчиною похід в ресторан. На його б місці я б точно так само поступив, як він точно так само поступив. Типа пацан пише. Дальше. Чому він має кидати все заради тебе і йти на якісь крила з бомжом неадекватом? Видно було на відео, що він його не сприймає, а йти лише йому із-за твого бажання, коли він не сприймає людину, це ненормально, і твій егоїзм, він має свою думку, я його повністю розумію і підтримую. І йому не весело, як тобі проводити час зі всілякими крінж-неформалами фріками, колегами по цеху, типа в дужках. Це нормально. Для нього це низький ступінь, як і для більшості нормальних людей. Він не розділяє інтереси з цим мутним типом, так як ти Тому він вирішив краще провести час з дівчиною, і це цілком нормально. Май повагу до інших, і думки та рішень інших ніхто тобі в цьому житті не должен. А на рахунок, що ти красавчик і всі тебе хочуть, насмішив. Планка Ч С В бачу на місці. Во-первых, Ч С В. Таке слово использують тільки малолітні пьозди, тому що я дуже рідко чую це слово Ч С В. Хтось реально использує це слово? Сразу же після цього коментаря, судя по содержанию, я поняв, що це пише якась е, малолітня піздьон подружання. А то есть дев'яносто п'ять відсотків, що це пише Іра, тому що тут лівий аккаунт, який созданий п'ять років назад, да, їй шістнадцять років. Я такий думаю, хм, в одинадцять вона могла создати собі YouTube, но я перейшов на її основний аккаунт, а він созданий вісім років назад. Тобто, коли їй було вісім років, вона вже могла создавати YouTube. І вона спеціально взяла із другого аккаунта написала коментарій. Чого? А, підожди, підожди. І сразу же отвечу. А на рахунок, що ти красавчик і це всі тебе хочуть, насмішив. Планка Ч С В бачу на місці. Да, я у влогі таке казав. Що мене мене всі хочуть, блядь. Все, девочки, можете мені не писати. Не то, що ви цього не хочете, а то, що я тепер цього не хочу. Понятно? Но тільки тупі люди можуть не понять, що це все була шутка. І я не раз так говорив, я сміюся з цього, мені смішно. Люди це, ну, це, я ж говорю, може тільки малолетка так подумати, що це була не шутка. Це во-первых. А во-вторых, сразу же понятно, я ж говорю, що це могла написати тільки Іра, тому що тут два лівих аккаунта з одним і тим же названням, создані п'ять років назад, які ніколи не писали мені коментарі на Ютубі. Ніколи. А тут именно під цим влогом рішили написати. Бо Іра ж не може, вона боїться свого аккаунта таке написати. Дальше коментарі. Подивись на капці цього бомжа, які йому дев'яносто к і квартири по п'ятдесят один к за місяць. В нього андроїд і тапки грязні, бомжацькі базарні. Віриш пиздунам таким же, як і сам ти. І, і ще коментарі именно з Іриного аккаунта. Ахаха, кинули? А нічого, що ти психанув, не захотів ждати полтора часа, аби поїхати, так би поїхали. Объясняю. Як я поняв, судя по її коментарію, вона думає, що я психанув і уїхав. На самом деле, і, кстати, цей коментарій найбільше лайків набрав якогось хуя, я не можу понять чого. На самом деле, як все було? Ми, да, по поводу Київського моря я согласен. Тут я спиздів, я передивився стрім, щоб удостоверитися в своїх словах. Я набрехав. Я не, го- ми не договорились на Київське море, ми там договаривались изначально, там Іра писала, а давайте туди підемо, а давайте туди, в ресторан, там, в- на концерт. Тобто вона не хотіла з Гапі йти, вона хотіла движухою йти. Ну то таке. І потім вона каже, а давайте Межигор'я. Я кажу, то давай на Київське море. І того я собі накрутив за Київське море, а на самом деле ми договорились вроде як на Межигор'я. Окей, ми собрались їхати. Я накрутив, що ми договорились на Київське море, але в будь-якому случае Межигор'я це якраз по дорозі на Київське море. Не суть. Якщо ми договаривались, то по ідеї вони повинні були проснутися і ми повинні були поїхати. Яка на самом деле була ситуація? Я в одинадцять часов просинаюсь, дзвоню Гапі. А, Гапі спить. Я кажу, вставай, тому що ми собиралися їхати.
А після цього я кажу: просинайся, окей, в час дня я дзвоню, кажу, ну що там, Гапі, ми їдемо, тому що вже всі собралися. Влад уже поїхав по своїм ділам, тому що, ну, він собирався утром їхати. Ну, одинадцять часов це вже не утро. Коротше, час дня. Гапі каже: Іра спить? Я кажу, то розбуди її. Я не хочу її будити. Я кажу, чого? В чому проблема її просто розбудити? Я не хочу і все. Що ти, Гапі, будеш їхати или ні?
Ну, я хуй знає, Іра ще не проснулась.
Так розбуди, ти прикалуєшся?
Нет.
В смысле нет?
Не буду її будити, зачем?
Чого ти боїшся їй сказати, я не понимаю.
Що? Я не боюсь, я не хотів просто її будити. <laughs>
Це вже показатель, що чоловік, ну, чуть-чуть дурачок, він не може просто розбудити дівчинку, яка навіть не його дівчинка, вона просто живе рядом, як, да, вона йому нравиться. От, і він не може її розбудити, це вже признак странного чоловіка. Тому що ти з друзями договарюєшся, навіть вона писала, вона договарювалася, він не може її розбудити. Я думаю, треба рішати по-другому це. Я приїжджаю в Вишневе через пробки, морочусь. Приїжджаю, думаю, зараз по-любому її розбуде. В итоге що происходит? Йому прийшлося її розбудити. Він буде, каже, вона буде собиратися два часа.
Я думав, що якщо я приїду в Вишневе, ти почнеш, типу, швидше будити, собиратися, а в итоге. А чо ти?
Я такий, хто нахуй собирається два часа? Я дуже багато знаю знайомих дівушок, у мене була дівушка, але вони не собирались два часа. Два часа це треба скільки штукатур, це на свадьбу навіть так не собираються. Я психанув, відключився. От в цей момент я реально психанув, бо вона написала, що я психанув і уїхав, так би ми поїхали. В цей момент я психанув, він мені передзвонює, каже, я договорився, що вона за полтора часа собереться. Окей, ми заходимо з Едуардом. Після цього Гапі уже сидить з кислим лицем, максимально кислим. Я це не знімав. В влогі те, що ви бачили, це взагалі це ще нормальне лице. Він був максимально з кислим лицем. Я кажу, то що ти хочеш поїхати? Так, а що там, так а що там, та лучше, ми взагалі друге планували. Хоча писали мені на стрімі, вони обоє, що давай поїдемо там Межигор'я. Уже вроді як договорились. Ну, ми там планували друге. Я кажу, ну ладно, підождем. Я стою, він максимально з кислим лицем. Едуард каже, ну зачем заставлять чоловіка, якщо він не хоче? Я підходжу до Гапі, кажу, ти реально не хочеш їхати? Да, я реально не хочу їхати, каже мені. І після цього я уйшов, тому що він, ну, він не хотів їхати. Я не знаю, що він Ірі сказав по поводу того, що не захотів ждати і с'їбався, що всі думають, що я с'їбався. А на самом деле я уйшов, тому що Гапі цього не хотів. Возможно, він їй сказав, що я уйшов і сам не хотів ждати. А на самом деле я собирався ждати. А получилося, що Гапі просто не хоче, і я уйшов. От і істина. А ви пролайкали всі цей коментарі. Дальше. Я пишу їй, ти Гапі їбало бачила? Я у нього спросив, ти хочеш їхати? Він сказав ні. Уже по факту, коли ми в нього були.
Яка нахуй атмосферка там, блядь, делать нехуй будет.
Вона пише через лівий аккаунт. Ти просто дурачок, Валік. Всі розуміють, що тобі треба цей нефер лиш із-за контенту і веселухи аудиторії. То навіщо робити Гапі і його дівчину клоунами? Стався до друзів, як до друзів, поважай їх думку і рішення і з розумінням стався, а не виставляєш їх посміховиськом. Не забувай, що твоє оточення – це ти сам. Вот именно, що моє оточення. І я удивлен, що ми дружимо з Гапі вже десять год, а він себе веде просто як кончений урод. Будеш їхати или ні?
Ну, я хуй знає, Іра ще не проснулась.
Розбуди, ти прикалуєшся?
Нет. Не буду її будити, зачем?
Начальник, здравствуй. Так
Що Іра полтора часа буде собиратися?
Да.
Думав, що якщо я приїду в Вишневе, ти почнеш, типу, быстріше будить, собиратися, а в итоге.
Просто не хотів, щоб вона просипалась рано.
Шо нахуй, ты хочешь жарить щось?
Та розберемося, ну блін.
Нахуй оно мне надо, блядь.
Атмосферка, Гапі.
Яка нахуй атмосферка там, блядь, делать нехуй.
Чим отличається Гапі і Влад? Це тим, що я з Гапі дружу давно. І одне, що я можу сказати за нього хороше, це те, що він мені позичав деньги дуже часто, коли у мене їх не було, і він виручав. Тут спору немає. Но по поводу отношения друг до друга, він постійно недовольний, йому завжди не нравляться вещи, які я купляю. Смотри на мой новенький пиджак.
Что это за чистая дичь?
Пацан, это мой стиль. Мне нравится, не знаю.
Не позорь меня.
Ты пошел ты в очко, мне нравится, это мой стиль, мне насрать.
Не, ну может, это если бы что-то другое под этот пиджак одеть, то было бы нормально. Но эта футболка, это капец просто.
Ну, не знаю, мне нравится, вот. Мій лук нормальний, Гапі?
Не, бомж.
Як бомж?
Да.
Не, ну ти серйозно?
Да. Ну можешь вообще выключить нахуй свою камеру и буде вообще вайбово.
Та ні. Він завжди мене кидав, скільки раз було із-за девушек. От даже вспомнить ситуацію сім чи вісім год назад, коли я перший канал ще вів, ми йшли, собиралися гулять. Гапі, як обычно, ми договорилися, він не в те время вийшов. Я вийшов до нього на встречу, пройшов пів села. Ми вийшли з друзями, ідемо, і тут він бачить бившу, підходить до неї, і все. І він сливається з компанії, і ми вже не гуляємо. Він тусується з бившою. Я кажу, ну, типа, може, ти з нами будеш, тому що ми собиралися, я ще й ждав, я ще й підходив, я морочився. А чого ви до мене не підходите? А чому ми повинні з твоєю бившою сидіти? Ця ситуація була вісім років назад. І тут спустя вісім років похожа ситуація. Він просто кинув ради девушки друга. Для мене це максимально странно. Дальше. І давайте тепер хороший. Валік, аж хочеться написати коментар про ситуацію з Гапі. Мальчика зовсім не смущає то, що з академа їхати у Вишневе через пробки, то до хіра часу. А потім же знову назад треба їхати. Тобто ти за ним по факту просто приїхав. Так і є. Оце недовольне лице, типа йому це все не подобається. Та базару ноль. Скажи, що в тебе інші плани і питання закрите. Вот именно, изначально скажи, що в тебе плани, що ти не хочеш. А не дз- коли я дзвоню, кажу, ну тоді ми без тебе поїдемо. Ти отак робиш, типа ти розстроєний, що ми без тебе поїдемо. Без тебе тоді поїдемо.
Як хочу.
Ну, чувак, ти время бачив? Час дня, час дня. Ти вообще, ну, прикалуєшся? А не кажи да, ні, да, да, ні, ні. За ним приїжджають і оце так себе поводить, а коли ти по телефону дзвонив по відео, йому просто похуй. Оце відповідає через силу, таке воно оце. Ну, це прям коментарі по факту, тому що так і є. Можна ж було сказати: братан, не маю зараз бажання, і все. Давай піднімай цю тему обширно в наступному влозі, доначу сто гривень. Ну, суть не в цьому. Я підняв цю тему не із-за того, щоб мені там задонатили сто гривень, а тому що мене ця тема кумаре. Я б із-за цього коментаря не записував би віддільне відео, але після того, як Іра з лівого аккаунту почала писати таку херню, я вирішив відповісти, тому що мене це бісе максимально. І як ви вважаєте, це нормальна така ситуація, коли ти з другом договарюєшся, ну, как бы, даже не з другом, а його девушка, яка йому нравиться, пише це мені на стрімі вместе з ним, і потім вони морозяться. І це постійно, ви просто це на відео не бачите, я це не розказую. Дуже часто були ситуації, що вони там збираються пізно. Даже та же ситуація недавно за Нивки, як я їхав на Нивки, тому що Гапі рішив, що я вже должен бути на Нивках. Хоча завжди ми зустрічалися на академії, нейтральне місто, і з академії їхали там на різні станції. І як він мені це відповів, йому стало смішно, він посміявся, такий ха-ха-хі-хі. Мені не до смішок тоді було. Він ха-ха-хі-хі, я просто не міг до нього з агресією відноситися, тому що я знаю, що ну, ну дурак, ну що ти зробиш. І він приїхав на Нивки і каже: так ти дуже, я думав, що ти догадаєшся, що ми на Нивках і що треба зустрітися на Нивках. Чого мені не сказати?
Ти міг мені сказати просто.
А ти не міг догадатися про це, що це і так понятно, блядь.
Нет, конечно.
Я ж говорю, куча таких ситуацій було. І по поводу Лебедя, що е, кажуть, що Гапі просто не хотів з Лебедем, бо він там неакуратний, чи там виглядає як фрік, як бомж, як ідіот, йому так неінтересно общатися. Та він і до нього завжди з кислим їбалом був. Був би там Лебедь, не було б там Лебедя. Гапі все одно був недовольний і не хотів іти. Так ти сразу скажи, що ти не хочеш. Зачем, що то ні-ні, да-да. Просто скажи нет і все. Но не так все произошло. І я не знаю, мені вже максимально не хочеться їхати з ним в Одесу, тому що Іра, ну, мене реально починає кумарити. Вже даже на стрімі, от я проводив стрім, собирав на Одесу, після того, як я вже постригся на лисо, вона мені пише: а що ти опять собираєш на Одесу? В тебе ти що, вже ті гроші потратив? А ти якого хуя риєшся в моєму кармані? Я просто це не хотів на стрімі говорити, хочу це в відео сказати. Типа, тобі не все равно, може, я хочу в Одесі потратити не сім тисяч, а там десять, дванадцять. І по поводу, щас, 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 ще був один коментарій. Це вже спустя шість часов, или чотири часа, десь так. Тобто були всі ті коментарі, і тут приходить ще раз коментарі. Тобто вже подивилися влог, вже написали коментарі, і тут опять приходить коментарі. Тобто чоловіка не може покинути ця мисль, і вона опять пише: вона мила голову в ресторан, а не до тебе на річку, не додумуй. Заради тебе б її б ніхто б не мив би.
Та мені похуй, блядь, в смысле заради мене ніхто б не мив би. А я сказав, що заради мене мить голову, це во-первых. Во-вторых, типа цей коментатор каже, що вона мила голову в ресторан, а не до тебе на річку, не додумай. Откуда коментатор знає, куди вона мила голову? Логічно уже по цьому коментарію, що це вона, тому що ніхто другий не міг таке просто-напросто написати. І якщо ви собиралися изначально в ресторан, зачем вообще мені писати на стрімі? Я оцього не розумію. Зачем мені кудись предлагати? У мене взагалі не було планів з ними гуляти. Я хотів сам зайнятися своїм ділом. Но тут вони почали те, се, і я максимально питався до людей относитися лояльно. Я почав будити спеціально з утра, тому що как бы, ну, договорилися, щоб чоловік не проспав. Я навіть приїхав до них додому, щоб їх забрати. Но отака от інтересна а, ситуація. Ви скажете: "Оце ти друг, ти сняв про це відео". А я хочу про це знімати відео, тому що я вважаю себе дуже откровенным чоловіком. Да, іноді щось виходить за рамки, і я показую іноді лишнє, але це я не вважаю лишнім, тому що є дівчатки маленькі, та й не маленькі. Є дівчатки, які ведуть блокнот житті, там пишуть: "В мене так пройшов день, дорогий дневник, я хочу те-то, те-то". А у мене YouTube – це мій дорогий дневник, тільки який можуть читати всі. Я вам розрішаю. От. І от така ситуація, я просто представляю, що це буде в Одесі, і так як Гапі себе веде некрасиво в отношении до друга, з яким десять років друже, він такий наївний, просто познайомився з якоюсь дівчинкою, яка, да, вона з нашого села, але він її знає від сили, ну, два-три місяці. І він так до неї просто прилип і навіть не зустрічається з нею, просто її вода везде, купляє їй все. І кидає просто друга через з недовольним лицем сидить. Я не хочу, а що там делать, а природа, а те. Ну, в общем, ну, я не знаю, що ще сказати. У мене більше слов просто-напросто немає. Ви самі судіть, як правильно, як неправильно. Я вважаю, що моя позиція правильна, що просто треба переставати общатися з цим чоловіком, тому що десять років дружби — це, звісно, круто, но тут показатель той, що десять год просто насмарку или що, из-за якоїсь малолетньої школьниці, і про друзей починає забувати. Ми даже, ну, я, я просто от теж в голові крутиться. Була ситуація, коли Андрюха почав зустрічатися з девушкою. Андрюха, кстати, привет. <laughs> Ми почали, типа, обсуждать це, угорать, що Андрюха був ровним типом, потім почав зустрічатися з девушкою, кинув там банду свою. Ну, девушка, я согласен, це понятно, що друзья все равно чуть-чуть уходят на другий план, но их нельзя кидать, з ними надо дальше общаться, по возможности встречаться и так дальше. І Гапі сміявся з цього, я сміявся з цього, Влад сміявся з цього. Но В чому отличие? Я можу сміятися, тому що у мене вже була девушка, і я не кидав друзей из-за девушки. Гапі, сразу, если Ірочка щось скаже, Гапі, цук-цук-цук-цук-цук-цук-цук.
Іра ще не проснулась.
Пока-пока, друзья. Отак от. А сам сміявся з Андрюхи. А я із Владом, ми сміялись, но ми такими же і остаємося. Потому що Влад, допустим, якщо він йде до девушки гулять, він изначально каже, що в нього плани, він завтра гуляє, все. Не буває такого, що ні-ні, да-да, угу. І він мене ніколи не кидає. Так що пишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу цього. Інтересно буде почитати. Я думаю, що на самом деле все було так, що Гапі Ірі сказав, що я уйшов раніше, тому що психанув. А, а мені сказав, що просто не хоче, тому що в них були плани. От і все. Якось так.
Не бери сумного, не бери до голови.
Проміняв друга, з яким дружив десять год, на маленьку школьницю.
Все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба.
Я все вроде як розказав, но все равно йду, і таке ощущение, що щось я забув розказати или сказати. Так що пишіть в коментарях, я був максимально откровенний, но в голові було набагато більше мислей, но розказав я не все. Так що пишіть, будемо переписуватися з вами в коментарях, і якщо я щось вспомню, я буду відповідати.